Вітаю всіх тих, хто любить медійний футбол, друзі. UA Steel Liga все ближче і ближче до свого завершення. У нас півфінали, у нас, ну, не головні матчі. Головний матч — це, звісно, буде фінал, але тим не менше сьогодні буде дуже цікаво. І вивіска, яка на ваших екранах, це щось неймовірне. RUH MEDIA TEAM, ARMAT, ці команди чимало разів зустрічалися. Втім, дніпряни, вони ж ARMAT, жодного разу RUH MEDIA TEAM не перемагали. Сьогодні ми з вами будемо дивитися цей футбол, а наша пара коментаторів Віталій Похвала, Максим Коляда будемо для вас це все висвітлювати і додавати фарб.
Йде зворотній відлік, Карапінка налаштований. Ось це налаштування з першої секунди. І погнали. Карапінка проти Чорнобая. І... А хто зна насправді, тут треба фотофіксація, втім володіння залишається за Арматом. І традиційно за останніми тактичними моментами йде віддають м'яч супернику, тому що в них менше, в них 20 секунд на атаку. Алімаскін робить зворотню історію. Та ні, хлопці, запрошуємо вас.
Ну, власне, важко сказати, хто там вибрав той м'яч, і зараз
Атака Армата, Чорнобай проходить Карапінку, вихід навіть Алімаскін ногами витягує. Браво, перший сейв від голкіпера RUH MEDIA TEAM.
шикарний момент зараз від Армату. Чорнобай зробив все абсолютно правильно, але Дмитро Алімаскін тут цей епізод прочитав, і Армат мав...
Залишається м'ячем гравець Армата, знов проходить Карапінко, падіння від нього, свисточок, і це 11 метрів. Отак, пенальті у нас під старту, таке також у нас буває. Десь Іван Карапінка підставив ножку, ми, звичайно, зараз на повторі подивимося, де.
Зараз Карапінка буде намагатися обійти Чорнобая. Карапінка продирається, удар, але Тарасенко на місці. Ну, така відповідь від команди RUH MEDIA TEAM. А от уяви зараз, пенальті не поставили, RUH MEDIA TEAM відповідає, Карапінка біжить і забиває.
Справді, його дуже мало, тому Чорнобаю треба робити ударну позицію. Удар Алімаскін!
Ну, це заряджає команду на 100%.
Це кураж. Це вже кураж у голкіпера RUH MEDIA TEAM. Дії в підкаті від Чорнобая.
Ти знаєш, мене таке враження склалося, що футболісти ніби звикають зараз до цього поля. М'яч так скакає нормально, так тим часом Грицук на Мака! Який момент! Ну, мені здається, Віктор Мак не очікував в цьому епізоді, що м'яч до нього дійде, але факт є факт, дійшов, але удар був повз. Повертаючись до теми поля, ну, таке враження, ніби звикають зараз гравці до нього, бо м'яч так скакає трішки, не всі передачі виходять і дуже багато бачимо браку на цих перших хвилинах матчу. Дивимося повторі, Грицук, передача Мак і не вдається влучити.
Це такий перший момент XG, якого там доходив близько до одиниць, тому що тут насправді, тому що без того у нас вистачає ось таких сольних проходів. Василь Грицук віддає передачу праворуч, Карапінка вже готує подачу, але низом прострілює Мак, другий момент у нього 1-0!
І гол! Неймовірне взяття воріт від Віктора Мака. Там рикошет, звісно, підіграв йому, але в цьому вже епізоді, ну, не назву його ідентичним, але дуже схожим. Віктор Мак вже розстрілює ворота Тарасенка.
Тут виправився. Як на мене, в цьому епізоді було трошки важче, але тут елегантно підставив свою ніженьку, так викрутив м'яч повз Станіслава Тарасенка.
Зараз посмакуємо, звісно, повторами. Це щира радість, щирі емоції.
Глибокий зараз забрав на себе всю увагу, але ми все одно повертаємося на поле. Тут шанс для RUH MEDIA TEAM, чергова передача, ось такий стрибок Дельфінський від Чорнобая. І завершиться все ударом RUH MEDIA TEAM. Зараз м'яч буде в Армата, відповідно можна брати карту.
Так, а що тут у нас може бути? Класичний буліт. Хто виконує?
Проти нього буде Дмитро Лімацькін, і ми чуємо свист зараз на адресу Селезньова, але йому не звикати. Селезньов 1-1! Маестро! Я сказав про свист, бо ми розуміємо, що Євген Селезньов грав на таких стадіонах, на таких аренах, при такій фанатській підтримці, що той свист навпаки його тільки мотивує, і зараз він для своєї команди забиває дуже важливий гол.
Нема нічого. Опа, облом. А, бачиш, а всі вже знають. Буліт класичний так само.
Артем Сохацький проти Станіслава Тарасенко. Тарасенко не поспішає виходити з лінії воріт. Не так сильно звужує кут. Удар від Сохацького. Стійка! Стійка рятує Армат. І тепер свою секретну картку не використовують гравці львівського колективу.
Це було дуже близько від Сохацького, і <laughs> просто в нього очі, знаєш, так випучились максимально, як ті копійки по 5 копійок, власне, монетки по 5 копійок. Грицук під ліву замахується, тепер же пробиває, який момент! Але м'яч пролітає повз ворота. Грицук тут кілька, знаєш, як на джойстику зробив хибних замахів, але підробив під праву ногу, вже пробив, але м'яч повз ворота тут пролітає.
Василь Грицук, і ти сказав, у нього є варіант ліворуч, є варіант праворуч, але ще був варіант Грицука, і насправді він мав право на життя. Ніяк його розрядити. Федорчук знову в вільну зону. Карапінка, але ось так підкручується м'яч. Удар! 2-1!
Серія помилок тут відбулася в обороні команди «Армат» і таких неприємних моментів, нефартових моментів. І Святослав Зубар тут на протиході ловить Тарасенка, рахунок 2-1. Ти знаєш, ти казав, що поставлений удар у Грицука, та там усіх в центрі поля RUH MEDIA TEAM він поставлений. І у Федорчука, і у Сохацького, і у Грицука. Всі можуть пробивати. Це постійна небезпека і... У нас медіафутбол, і зараз буде подача від Василя Грицука. І тут серія рикошетів в штрафному майданчику. Терлецький, але не вдається його пробити. Федецький пробиває небезпечно, як зараз було. Знову в штрафному майданчику команди «Армат».
Зараз повну концентрацію зібрати Андрій Смольський.
Він сконцентрований, його цікавить в цьому моменті саме епізод цей.
Тут вже тиша, знаєш, спочатку так було пенальті, пенальті, тут тиша, тому що мало хто розуміє. Я так думаю, другий темп розбирає так само Андрій Смольський, от якраз таки ті дії Микити Кари.
У нього наразі в руках для Макса Свого, він його нагороджує нею.
<laughs> Така, знаєш, волейбольна історія 7 на 7. І символічно, що Артем Сохацький, у якого багато сімок на футболці, проходить повз цю.
9 секунд, 8. Тут пішов зворотній відлік, можливо, зараз ударом завершить. Красиво Кабаченко розвернувся, Алімаскін забере. Забере і нарешті загасить цю пожежу. І це фактично було останнє, що ми побачили в першому матчі. 2-1, RUH MEDIA TEAM перемагає Армат після перших 30 хвилин чистого часу.
Тайм другий, поєдинок той самий, RUH MEDIA TEAM Армат. Рухівці перемагають з рахунком 2-1 після тайму першого.
Отримав передачу в штрафному, пробив, але задалеко від площини воріт.
Показує тут Зубар, що постели той м'яч краще низом. У Зубара не вдається.
І вкотре помилка від лівого флангу оборони від Армату. Удар по вороту!
Сюди! А це сюди! А це Василь Грицук!
Це гармата, це Хаймарс Василя Грицюка. М'яч падає саме в ту точку, куди і треба було. RUH MEDIA TEAM знову забиває швидкий м'яч і доводить перевагу у +2 для Армата. Якраз починається їх Fergie time.
Парирувало його Буліт.
Але Грицюк якраз от прямо на цій поляні. Він проводить більшу частину свого часу. Зараз ще шанс у RUH MEDIA TEAM, удар! М'яч до сіточки торкається, але з зовнішньої сторони. Тому знову небезпека від львівського колективу. Якраз підключення до атаки жовто-чорної сторони. Шанс для Чорнобая прокинути на швидкості. Федецький виштовхує буквально всіх і зараз заганяє Чорнобая. Колінка трястися. Зараз обійшов арбітра, але це було дуже легко зробити. Знову в лівий кут зміщується Смакула. І вихід. Алімаскін також на нього виходить. Смакула прокидає. Алімаскін не дає пройти Смакулі далі. Поштовхалися вони. Але арбітр каже, що не можна так робити. Чомусь.
Тут обопільна боротьба за м'яч і зараз почуємо. Продовжується атака, але ні, Карапінка вибиває вперед, там може зачепити за м'яч Зубар, він проти нього Підлипян. Зубар ставить спину, прокидає м'яч, Підлипян руками притримує, це фол, це порушення правил від Підлипяна. Подивимось, чи будуть картки. Бачу, що Андрій Смольський картку дістає, і це синя! Це синя картка від Смольського, зрив атаки.
Ворота, по-моєму, веде Сохацький, заводить м'яч до лінії штрафного, виходить Тарасенко і забирає цей удар! Станіслав Тарасенко! Міг RUH MEDIA TEAM зараз закривати потрошку цей матч, але ні, ще рано, ще рано, це Армат.
Ну ж, що ж той Житомир, що ж той Житомир? Не...
Гол за два! Там пацани прес.
Драматургії Сінчиков виконує! Я вже думав, це гол. Фух.
Володимир Жукровський, якого ми рідко бачимо на полях, а от зараз він з'являється, віддає передачу на Зубара. Зубар класно, технічно, Зубар! Тарасенко має руки і вміє м'ячі відбивати.
А як викинув зараз, як вчасно, тому що там м'ячик по траєкторії Карася полетів, спочатку прямо, а потім вильнув в одну сторону, але Тарасенко встигає викидати, і важко зреагувати насправді з такої близької відстані, але ось тут відправив. Гнатенко роздивляється, буде далеко вкидати, принаймні спробує це зробити, ось такою кулею запустив Кабаченко. Удар!
Ой-ой-ой! Як це можливо зараз в цьому моменті так спокійно і холоднокровно прийняти той м'яч і в дотик пробити? Це що, Зінедін Зідан, Ліга Чемпіонів, той самий матч проти кого? Проти Байера чи проти кого вони тоді грали? Нікіта Кабаченко ввімкнув режим Зізу.
Друга серія булітів в історії UA Steel League. І як і гідно, так, півфіналу. Всі люблять пенальті. Тут
Сохацький! Сохацький! Є один! Є нарешті цей гол, і він забиває його, ну, можливо, в найважливіший момент все-таки.
поки що по центру. Деніс Кьос починає хитати Алімаскін. Кьос 1-1! Зрівнюється все якраз під ножичку і відправляє спати і свою команду.
Федорчук розкидує зараз Тарасенка, Федорчук! Тарасенко парирує, знову кричу! Знову бачу цю лисицю, Тарасенко відзначається забитим голом. Як та лисиця зіграв, справді, і емоція від мене знову відповідна. Сінчиков проти Алімаскіна. Сінчиков, Сінчиков розкидує Алімаскіна, Сінчиков, Алімаскін падає, Сінчиков! Армат виходить вперед. 2-1.
Сінчиков не падає, падає Алімаскін. І на відміну від Федорчука.
Грицук сьогодні вже забивав. Грицук розкидує, Тарасенко знову парирує! Тарасенко знову це робить! Може вирішити долю цього матчу. Чорнобай розхитує Алімаскіна. Чорнобай забиває гол!
Це ще не фінал, Макс, не поспішай.
Стас Власюк, він лівоногий, він шульга, він зараз буде підробляти під ліву ногу і буде пробивати. Власюк пробиває поворотом, Власюк забиває!
Це красиво. Це красиво, це холоднокровно і це для впевненості.
От він та людина, яка, можливо, не отримує цієї уваги.
Руки вперед. Селезньов проти Алімаскіна. Євген Селезньов, Алімаскін виходить, б'є, Селезньов забиває! Армат!
Армат виходить!
В фіналі!
Армат виходить у фінал, і Селезньов показує вуха. Що ви судили? Що ви робили? Євген Селезньов виводить Армат у фінал UA Steel Ліги!